Ну що, ти вже тут? Уяви, що ти сидиш на площі, мастурбуєш публічно, і це вважається філософією. Не тільки не соромно, а ще й глибокодумно. Можеш навіть лекторію провести між рухами. Ні, це не якийсь криптовебінар для дорослих, це античність. І ти зараз дивишся на кініка. Кініки з'явилися в стародавній Греції приблизно в ті часи, коли Сократ тільки-но виколупував істину з афінських розмов. Але кініки пішли ще далі. Їм не цікаво було просто сперечатися про добро. Вони хотіли жити цим добром, тут і зараз, без грошей, без майна, без одягу і, якщо можна, без зайвих людей навколо. Коротше, абсолютна мінімізація всього, окрім чесноти. Або, якщо простіше, хай живе філософія в стилі «я і діжка». Назва кініки походить від грецького слова «кіон» – собака. Так їх або самі себе, або інші так назвали, бо вели себе відповідно. Їли з землі, не соромилися свого тіла, гавкали на авторитети і спокійно могли справити потребу просто посеред натовпу, якщо треба. Для них бути схожими на собак – це комплімент, бо собака чесний, природний, не лукавить і не вдає з себе щось більше, ніж є. А люди, ну ти знаєш, костюми, тостери з Wi-Fi, кредити на весілля, брехня і соціальні ролі. Собаки чесніші. Ключова фігура цього цирку без штор – Діоген із Синопа. Його не просто цитують, його сьогодні банили в усіх соцмережах за неетичну поведінку. Це був філософ, який жив у діжці, ходив з ліхтарем серед білого дня і казав, що шукає людину. Не людину як біологічну істоту, а людину з великої літери, яка справді живе чесно, природно і без фальші. Якщо ти десь бачив мем, де він каже Олександру Македонському «Відійди, ти мені сонце затулив», так от, це не мем. Це історія з життя. Діоген міг дозволити собі зневажати імператора, бо вважав, що той насправді бідніший за нього. Бо Діоген нічого не мав і нічого не боявся втратити. А імператор мав усе і боявся всіх. Ось така вона. Філософія, яка не читається в аудиторіях, а живеться прямо на площі посеред лайна і свободи. І так, вона починалася не з підручників, а з гавкання. Ну дивися. Якщо Сократ – це філософія на мінімалках, типу «нічого не знаю, але питаю всіх підряд», то Діоген – це філософія на хардкорі, в стилі «нічого не маю і мені за це не соромно, а вам має бути». Цей чувак не просто розмірковував про свободу, він жив так, ніби йому більше нічого не залишалося, окрім абсолютної чесності з собою і світом. І світ його, скажімо так, не завжди був до цього готовий. Діоген народився в Синопі, але якось його вигнали звідти разом із батьком, бо ті трішки фальшували монети. Ну як фальшували, підправляли правду. У кожному разі, замість того, щоб сховатися і жити як мільйон інших вигнанців, він вирішив, а чого ховатися, якщо все людське фікція? І в Афінах він почав заново. Але не як біженець, а як філософ. Без дому, без грошей, без визнання. Його дім – діжка, його банківський рахунок – земля, його філософія – жити максимально природно.
Усе життя Діогена – це такий перформанс протесту. Він ходив босоніж, носив брудний плащ, їв усе, що знаходив, і спав, де прийдеться. Він знущався з багатих, вчителів риторики, політиків і навіть інших філософів. Коли Платон сказав, що людина – це двонога тварина без пір'я, Діоген приніс в академію общипаного півня і вигукнув: «Ось вам людина Платона». Його філософія була максимально проста – чеснота, самодостатність і повне нехтування умовностями. Він вважав, що чим більше в тебе речей, тим більше ти їхній раб. І тому треба викинути з життя все зайве – гроші, славу, моду, правила, суспільні ролі, навіть сором. Якщо ти не можеш попісяти при людях, значить, ти не вільний. Якщо тобі треба тримати лице перед начальником, ти вже не людина, ти інтерфейс. Знаєш історію про чашу? Якось він побачив хлопчика, який пив воду з долонь. І тоді Діоген викинув свою чашу, сказавши: «Цей хлопець навчив мене, що я ще маю зайве». Тобто навіть чашка для нього уже розкіш. Усе життя – це боротьба за свободу від усього непотрібного. Але це не просто аскетизм заради рекорду. Це духовна гігієна, очищення свідомості. Ще є легенда, як до нього підійшов Олександр Македонський, володар півсвіту, і каже йому: «Я можу дати тобі будь-що, проси». А Діоген, не підводячись з місця, відповідає: «Так, є одне, не затуляй мені сонце». І це був такий філософський ляпас, що його досі згадують. Бо в ту мить Олександр зрозумів: у нього є влада, але немає свободи. А в цього бродяги навпаки. Діоген був радикалом. Він не писав трактатів. Бо навіщо? Він вважав, що слова дешеві, а життя – твоя справжня філософія. Якщо ти кажеш, що гроші зло, а сам живеш на гранти, то хто ти? А він жив так, як говорив. До кінця. Є історія, що коли він помирав, то просив, щоб його тіло просто викинули за місто, щоб собаки погризли. Йому не було потрібно ні могили, ні пам'яті, бо йому все одно. Він уже все сказав своїм життям. І от дивишся на все це і думаєш, а може, він не був божевільним? Може, божевільні ми, ті, хто ганяється за лайками, зарплатами і красивими резюме? Діоген просто дав нам дзеркало, точніше, ліхтар. І, як він казав, шукав людину. Можливо, ще шукає. Після Діогена кінічна філософія не зникла одразу, вона ще довго гавкала на цивілізацію. Хоч вони й не будували академій і не клепали підручників, але мали вплив, і то серйозний. Якщо стоїки – це кініки з краватками, то самі кініки – це антисистема в чистому вигляді. Без школи, без статуту, без кафедри, але з потужною філософською ДНК. Формально кініки ніколи не створювали організовану школу, як, скажімо, платоніки чи епікурейці.
У них не було ні системного вчення, ні спадковості за посадою типу «тут сидів Діоген, тепер сидить інший бомж із дипломом». Але кініцизм був радше традицією, живою, вуличною, як протестна субкультура. Якщо в сучасних термінах, то це радше не орден, а рух. Такий собі антифілософський андерграунд, що передавався від майстра до учня через поведінку, а не через лекції. Найвідомішим послідовником Діогена був Крат із Фів, заможний хлоп, який буквально викинув усе своє багатство, аби стати кініком. Це, до речі, дуже кінематографічна сцена. Уяви, він бере всі свої статки, виходить на площу і просто роздає або викидає все. І не тому, що у нього зламався банкомат, а тому, що багатство – це кайдани. Він вчив: якщо ти хочеш бути вільним, мусиш викинути ключі від клітки разом із самою кліткою. І так, він справді жив як бездомний філософ і був популярний у своєму часі. Як тікток-зірка серед афінської молоді. А ще Кратет був одружений з Гіпархією. І це окрема історія. Бо вона була не просто жінкою філософії, що вже тоді було радикально, а жінкою-кініком. Вона відмовилася від традиційного життя, багатства, навіть від сукні, щоб бути з Кратетом і жити філософією. Подейкують, вони могли займатися сексом просто на публіці, як частину філософської позиції. Немає нічого соромного в природному. Сучасний консерватор, почувши про них, проковтнув би свою брошуру з традиційними цінностями. Були й інші. Антисфен, учень Сократа, вважається навіть засновником кініцизму, бо саме він першим сформулював думку, що чеснота достатня для щастя. Але Діоген усе це довів до логічного абсурду, точніше до практичного. Були також менш відомі кініки – Монім, Біон Борисфенський, Меніп. Останній, до речі, був настільки їдким і сатиричним, а що потім із його імені пішов термін «меніпова сатира» – жанр, у якому серйозне змішується з абсурдом, іронією і філософською пофігістикою. Кінічна філософія впливала навіть після того, як кініків уже не було. Стоїки багато що у них позичили, ту ж саму ідею самодостатності, незалежності від зовнішнього. Але вони зробили її респектабельною. Замість гавкання – красномовство, замість діжки – тога. Потім кінічні мотиви просочилися в раннє християнство. Ідея відмови від багатства, проповідь бідності, навіть життя у місті, як Ісус серед людей – це все дуже кінічні образи. Та з часом кініцизм витіснили, його занадто важко було інституціоналізувати. Бо як заснувати школу, якщо її основна теза – плювати на школи? Як навчати людей, що навчання зайве? Як писати трактат, коли ти вважаєш, що папір – це лише вбиральня з амбіціями?
У підсумку, кініки – це філософи, яких не можна було втиснути у систему. Їх не цікавило бути правими, їх цікавило бути вільними. Вони не писали, вони жили. І навіть якщо час їх минув, сама ідея, що свобода починається з плювка в обличчя фальші, десь там під ліхтарем Діогена, досі світить. Добре, слухай, але май на увазі, те, що я зараз розповім, може образити твої уявлення про успіх, кар'єру і бути хорошою людиною. Бо кінік, він не намагається подобатися. Він не гладить тебе по голівці. Він бере і вириває з тебе твій страх, як скалку з пальця. Болить, але дихається легше. Отже, вчення кініків – це радше життя, ніж система. Це не таблиця в підручнику, не PowerPoint. Це коли філософія не про те, що ти говориш, а про те, чи можеш ти вночі заснути під відкритим небом і сказати собі «я жив правильно». Бо для кініка єдине, що має значення, це чеснота. Не в сенсі бути хорошим, як у підручниках з етики, а в сенсі жити природно, відповідно до свого єства. Без масок, без ролей, без понтів. Не тому, що це модно, а тому, що вся решта – це ілюзія. Гроші – фікція. Соціальний статус – пшик. Слава – дим. Їжа, одяг, житло – бажано мати, але якщо через них ти втрачаєш свободу, краще голодуй, краще мерзни, краще живи в діжці, але не продавай себе. Бо кожен комфорт, куплений за самоприниження, це клітка. І рано чи пізно вона зачинись. Кінік живе просто. Не тому, що це тренд або виклик, а тому, що спрощення – це повернення до природи. І природа не вимагає від тебе мати айфон чи дві вищі освіти. Природа хоче, щоб ти дихав, їв, спав, радів сонцю і не був свинею. Все інше зайве. Якщо для того, щоб бути щасливим, тобі треба 10 тисяч умов, ти нещасливий, ти заручник. Сором – це соціальний конструктик. Тебе навчили соромитися тіла, соромитися емоцій, соромитися себе. А кінік каже: покажи мені, що в цьому соромного. Мочитися хочеш? Іди мочися. Любиш когось? Кажи. Їси з землі – їж. Якщо ти справжній, то чому маєш ховатися? Але це не ліцензія на свавілля. Кінік не робить, що заманеться, лише тому, що йому хочеться. Він слухає розум, не нав'язаний ззовні, не прописаний у кодексах, а той, що всередині. Природний розум, який не шукає вигоди, а шукає чистоти. Чому Діоген сміявся з Платона? Бо той описував ідеї, але боявся доторкнутися до справжнього життя. Кінік не будує систем, бо система – це вже клітка. Він не робить культ із вчення, бо культ – це пастка. Він не заводить учнів, бо не хоче бути авторитетом. Бо авторитет – це теж кайдани. Усе вчення кініка вміщується в його погляді, коли він мовчки спостерігає, як ти жуєш свою кар'єру, ковтаєш статус, запиваєш амбіцією, і при цьому не можеш сказати, навіщо ти живеш. І тоді він запалює ліхтар і йде шукати людину. Отакий він кініцизм. Не на продаж, не для комфорту, не для лекцій. Для тих, хто хоче дійти до себе не через книжки, а через втрату всього зайвого. І коли ти вже стоїш голий, змерзлий і чесний, от тоді ти можеш назвати себе філософом. Або принаймні собакою.
О, тепер буде весело. Бо якщо кініки чимось і займалися регулярно, так це тим, що сварилися. Але не просто сперечалися, а шматували чужі філософії, як собака м'ясо з кістки. Без зайвих реверансів, прямо у вічі, ще й з кпинами. Бо для кініка більшість філософів були не мудрецями, а клоунами в тогах, які обставили свої страхи красивими словами. І якщо хтось думав, що має істину, кінік казав: «Тримай дзеркало, дивись у свою ілюзію». Найвідоміші їхні суперечки з платоніками. Платон створив свою академію, де тлумачив про світ ідей, досконалі форми, душу, що згадує божественні істини. І тут приходить Діоген, брудний, смердючий, з саркастичним поглядом, і питає: «Де ти бачив свою ідею людини? Ось півень, я його обскубав, тепер це людина». Бо Платон якось визначив людину як двонога без пір'я. І Діоген буквально приніс йому півня без пір'я і сказав: «Ось твоя філософія, півень у підручнику». Іронія? Ні. Точковий удар по абстракції. Бо кініки ненавиділи абстракції. Вони вважали, що думати про щось, чого ти не можеш перевірити на власній шкурі, це мастурбація розуму. І якщо ти можеш прожити ціле життя, обговорюючи сутність блага, і жодного разу не поділитися хлібом із голодним, ти не філософ, ти офісний планктон у тозі. А з епікурейцями в них був інший батл. Епікур казав: шукай задоволення, живи помірно, але отримуй насолоду. А кініки відповідали: ти залежний від задоволення, ти раб. Якщо тебе робить щасливим хліб, тебе можна зламати, забравши хліб. А ми щасливі без хліба, бо свобода – це бути незламним навіть у злиднях. Для епікурейців щастя – це тонкий баланс між потребами і задоволенням. Для кініків щастя там, де немає потреб взагалі. Це вже не баланс, це взагалі бойкот гри. Стоїки отут цікавіше, бо стоїцизм багато чого вкрав у кініків, але обернув це у систему. Де чеснота, стриманість, самодисципліна – усе це кінічне коріння, тільки зав'язане бантиком. І тут починається розрив. Стоїки жили серед людей, писали трактати, працювали імператорами, той же Марк Аврелій. А кініки казали: поки ти пишеш, як не боятися смерті, ми вже спимо на землі і не боїмося взагалі нічого, бо ми нічого не маємо і не прив'язані ні до чого. А ще були софісти, ті, що брали гроші за навчання красномовства. От на них кініки лили стільки жовчі, скільки зараз можна виливати на інфоциган. Діоген казав: той, хто навчає за гроші, продає не знання, а себе. Він зневажав софістів як проституток логосу, тих, хто вкладає слова у рота будь-кому, аби заплатили. Бо кінік мав говорити лише те, що сам прожив, а не те, що зручно, вигідно чи красиво. Сенека, хоч і стоїк, навіть згадував, що кініки – це ніби воїни без обладунків, голі, сміливі, ідуть просто в бій. Вони не мають нічого і тому непереможні. Бо коли тобі нічого втрачати, у тебе вже немає страху. І це була найбільша претензія кініків до інших шкіл. Ви все ще чогось боїтеся, а ми ні. Тому ми живіші за вас.
І в цьому був кайф, не в перемозі в дебатах, не в аплодисментах, а в тому, щоб показати, жити можна по-іншому, без гри, без умовностей, просто, грубо, але по-справжньому. І саме тому, навіть сварячись з усіма від Платона до риторів, кініки залишали після себе не систему, а запитання, пряме, безжальне: а ти взагалі живеш чи граєш у життя? Давай чесно, у 21 столітті, де ти підписуєшся на платні сервіси, щоб слухати, як тобі кажуть «будь собою», де додаток відстежує, скільки ти поспав, а люди лайкають котів, щоб не впасти в екзистенційну кризу, кінічна філософія звучить як розряд електрошокера в бульбашку твоєї зони комфорту. І це прекрасно. Кініцизм сьогодні – це не про те, щоб жити в діжці або мастурбувати на площі, хоча з огляду на деяких тіктокерів Діоген би оцінив шоу. Це про радикальну чесність, про те, щоб подивитися на світ і сказати: так, він іржавий, так, він фальшивий, але я не буду підлаштовуватися під цю брехню, навіть якщо доведеться залишитися на узбіччі. І не з горя, не з протесту, а з поваги до себе. У сучасному світі кінік – це не просто бунтар, це людина, яка свідомо відмовляється грати в гру, де переможці ті, хто найкраще удає. Усі ми трохи актори. Обличчя для співбесід, інше для соцмереж, ще одне для родини. А кінік каже: ану, зніми маску, хоч одну, подивись, хто там всередині, і чи ти взагалі там є. Кініцизм сьогодні – це коли ти розумієш, що не мусиш бігати за останньою моделлю телефона, не мусиш мати думку з кожного інфоприводу, не мусиш подобатися, виглядати молодо, будувати бренд особистості, постити в Інстаграм, працювати понаднормово, щоб купити речі, яких ти не хочеш, аби вразити людей, яких ти не терпиш. Це все клітка. Кінік це бачить і просто виходить. Зрозумій, сучасна культура – це культура страху втратити репутацію, стабільність, молодість, інфлюенсерський імідж. А кінік – це той, хто вже втратив, добровільно, і тому він не підконтрольний. Його не зламати відпискою, зниженням зарплати чи вигнанням із тусовки. Він вільний не тому, що йому дали дозвіл, а тому, що він забрав цю свободу сам, своїми руками, і за неї не платить абонплату. Можна бути кініком і мати смартфон. Це не про бідність, це про внутрішню недовіру до того, що тобі намагаються впарити як успіх. Це про запитання, яке лунає в голові щоранку. Чи я живу за своїми правилами, чи просто граю за чужими? І якщо ти раптом ловиш себе на думці, що світ став надто гучним, надто втомлюючим, надто фальшивим, кініцизм не пропонує тобі втечу. Він пропонує спалити декорації. І з цього ми можемо винести просту річ. Свобода не в можливостях. Свобода в незалежності. В тому, щоб бути настільки внутрішньо зібраним, щоб не потрібно було нічого зайвого. А ще в тому, щоб не боятись бути смішним, дивним, чужим. Бо тільки коли тобі вже все одно, як тебе сприймають, ти починаєш жити по-справжньому. Кінік – це не той, хто каже «мені байдуже». Це той, хто каже «я бачу світ, як є, і все одно залишаюсь чесним». У наш час, коли все продається, навіть совість, кініцизм Це не просто філософія, це акт громадянської непокори, це ліхтар Діогена, спрямований просто тобі в обличчя. І питання все те ж саме: а ти людина? До речі, якщо кініки – це ті, хто гавкає на суспільство й оголює ілюзії, то в наступному випуску ми поговоримо про ще один загадковий тип філософів. Не тих, хто кидає виклик нормам, а тих, хто підриває саму можливість знання. Їхня зброя не діжка, а тиша, не виклик, а сумнів. Вони не скажуть тобі, що істина – це фальш. Вони спитають: а звідки ти знаєш, що це істина? І піднімуть брову так, що ти засумніваєшся навіть у тому, що зараз слухаєш цей подкаст. Готуйся, далі буде глибоко, дивно і трохи тривожно.